Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. На сьогодні на календарі восьме вересня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій саме на цей день. Відповідно, відразу хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатися, прокоментувати і поділитися. Так працюють алгоритми YouTube, і відповідно більша кількість, в першу чергу, українців зможуть зрозуміти, побачити і знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці невпинно великою ціною працюють, аби вибити або ліквідувати ворога з наших земель. Зупинюся на Курському напрямку. Відповідно, більшу частину розповім по Покровську і сходу нашої країни і на лінії бойового зіткнення на сході, тому що там ситуація найважча і потребує найбільшого розбору і розуміння, що там відбувається. По Курському напрямку. Давайте глянемо на карту. Загалом Deep State не міняє лінію бойового зіткнення, хоча вона не відповідає тим рамкам, які є синеньким кольором. Чому так? Тому що безпосередньо лінії бойового зіткнення такої чіткої немає. Там далі частково йдуть маневрені бої, і зараз поясню, де саме. Але спершу процитую вам Z-воєнкорів, що вони пишуть, як реагують. Є такі е, телеграм-канали В Д В «Чесність і справедливість». От вони пишуть по Курську станом на восьме вересня. Цитую. У Курську не все дуже добре. Перебої з водою та світлом. Вже завозять воду у флягах. Населення все шоковане, бо всі розуміють, що якщо ВСУшники, як вони кажуть, дійдуть до атомної станції, то тоді всім буде дуже погано. Також у Курську область зайшли П В К «Ведмеді», і у людей з'явилась надія, що вони хоч щось зроблять. Також люди запитують, чому вагнерівців не повертають з Африки для звільнення Курської області. Одним словом, населення дуже деморалізоване, не вірить нікому. Ось такі справи. До речі, про просування до атомної електростанції Курської в Курчатові також говорить їхній керівник цих ахматівців, чеченців, Лапті Алаудінов, чи Алті Алаптаудінов, якось так його звати, але менше з тим. Він також каже, що до Курської атомної електростанції мають намір дійти сили оборони України. А от бачите, вагнерівці з Африки не перекидають, тому що там гроші, тому що там вони вбивають місцеве населення, контролюють всі шахти з корисними копалинами і заробляє Росія там мільярди. А населення своє в Курській області їм не цікаве. Безпосередньо по Курській області що відомо. Вчора вам демонстрував і показував, як через річку Сейм, звичайно ж, знову вам її промалюю, достатньо схематично. Ось річка Сейм. Понтонна переправа була, понтонна переправа вчора, вчора була перебита А Т К М С. Наразі тривають бої активні в напрямку на Льгов. Ось цей напрямок Льгов, і от про який говорили В Д В «Чесність і справедливість» і керівник ахматівців Апті Лабдаудінов, чи як чи Алаудінов, до Курчатова. Там знаходиться Курська атомна електростанція. Відповідно, між цими двома напрямками, які я промалював, Тривають активні бойові дії. В нас є кадри, як рота ударних Б П Л А фахівці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади знищують росіян. От ви бачите, Deep State демонструє, де саме знаходиться населений пункт Шептухівці. І, власне, саме на цьому напрямку наші оборонці, працюючи Б П Л А, скидають бойову частину і продовжують проріджувати Курську область від росіян. Де саме знаходиться Шептухівка, я вам продемонструю ближче на карті. Ось це є сіра зона. Ось Шептухівка, і це в кількох кілометрах від позиції на карті Deep State. Але знову ж таки хочу повторити це вам, що сіра зона на цій, саме на цій ділянці фронту і контрольовані на сто відсотків позиції сил України, силами України, також не відповідають. Значно ширше є плацдарм, але деталі, звісно ж, говорити не можна, та й не будемо. Але е, також хочу сказати, що просування будуть і фортифікації росіяни будують, щось там перекидали на Курський напрямок, але, очевидно, не для того, аби пробувати вибивати е, Сили оборони України з цих позицій. Далі давайте про Вовчанськ трішки поговоримо. І знову ж таки, я зацитую, кого я зацитую. Це є один із командирів окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Так от, власне, ця от бригада працює Богдана Хмельницького на Вовчанському напрямку. Продемонструю вам, де саме. Ось змін по карті також тут немає. Нагадаю вам, в районі Липці, це от напрямок на Харків, Хартія наша повибивала росіян з західної частини флангу. По Вовчанську. В першу чергу продемонструємо вам фотографії. І загалом це, власне, фотографії від цієї бригади президентської. Що кажуть, що наразі працює велика кількість безпілотників росіян, це і розвідувальні, і ударні безпілотники, але вони дуже скаржаться, що нарешті відбувається паритет, тобто Сили оборони України мають також достатньо сил та засобів в небі, аби боротися проти ворога. Ну і каже представник, власне, бригади гетьмана Богдана Хмельницького, що каби, які скидали росіяни, вони поменшили. То очевидно, що є серйозні засоби П П О, ну і частину вони намагаються тепер більше працювати на Курському напрямку. Ось вам і бачимо результати е, Курського заходу. Відповідно, менше на Вовчанськ прилітає кабів. Ну, але ще раз покажу фотографії, як виглядає Вовчанськ. Місто повністю знищене. От просто немає жодного вцілілого будинку. Ви бачите багатоповерхівки. Від кабів ці от багатоповерхівки, багатоповерхівки складаються буквально як карткові будиночки. Жахливі кадри, але так виглядає будь-який населений пункт, будь-яке селище, куди приходить окупант, куди приходить Російська Федерація. Нагадаю, на кордоні з Росією знаходиться Вовчанськ. Ну і так виглядає, відповідно, на восьме вересня. Відразу давайте я перейду до гарячого напрямку. Лише скажу два слова про Лиман. Тут наші на Лиманському плацдармі наші сили оборони тримають тут рубіж. Абсолютно нічого не вдається росіянам, та й вони, очевидно, не ставляться собі в пріоритет. Більше того, в Серебрянському лісництві в районі Кремінної є просування наших сил оборони, але наразі це все, що я вам скажу, бо більше і не варто знати. Детальніше поговоримо про Часів Яр і Торецьк, і, звичайно ж, Покровськ. По Часовому Яру, що відомо, просування, ось давайте бачимо, немає росіян, все залишається на тих самих позиціях, мається на увазі позиціях, боях за Сіверський Донець, Донбас. Ось цей, власне, канал, і саме по ньому тривають бої. Є певне, певний захід росіян, ось ви бачите, так, від Калинівки, але вони регулярно з півночі від Часового Яру тиснуть, відповідно, намагаються теоретично обійти Часів Яр. Ну, але бійці, які стоять на цьому напрямку, кажуть, що це абсолютно їм не вдається, хоча заходи регулярні через Сіверський Донець, Донбас, ось в цьому напрямку лобові атаки, і з півдня, правда, з півдня в них значно гірші позиції, слабші позиції. Основні – це з півночі через Богданівку, Калинівку. Намагаються переходити, переходять цей Сіверський Донець, Донбас, але не надовго. По Торецьку, от по Торецьку важлива насправді ситуація. Ну і ще зупинюся, нагадаю, чому з півдня на Часів Яр, от з півдня на Часів Яр в росіян нічого не виходить, тому що е, дуже добре тримають наші оборонці Кліщіївку, і одні з найзапекліших боїв тривають саме на північ від Кліщіївки, тому що росіяни мають на меті відрізати, от власне, вирівняти ось так от фронт, лінію фронту, і відповідно тоді в них з'явиться більше сил та засобів, тому що цей от плацдарм буде коротшим, атакувати з півдня на Часів Яр. Але наразі завдяки нашим оборонцям це росіянам не вдається. По Торецьку і навколишніх селищах. Спочатку продемонструю вам прекрасне відео, а далі прокоментую. Давайте подивимось.
Це селище Нью-Йорк. І наші бійці, наші герої, бійці другої механізов... другого механізованого батальйону п'ятдесят третьої бригади підняли синьо-жовтий прапор на елеваторі в центрі Нью-Йорка. Якщо я детальніше вам продемонструю, це Deep State, так, демонструють ці кадри. Ось, власне, і це фенольний завод. Ось десь на, на цьому плацдармі, в цьому напрямку, це захід від селища Нью-Йорк, вдалося нашим оборонцям е, законно вивести наш стяг. До речі, вже з'явилися кадри на дану мить, коли я розпочав запис, але вам показувати не буду. Росіяни поспіхом, вже от інше покажу вам плацдарм. Ось десь орієнтовно в цьому напрямку, де є в них ще якісь позиції. Вони спробували свій прапор <laughs> завісити, тому що, ну, пропаганді ж треба показувати і казати, що ні, неправда, наші позиції далі є в Нью-Йорку. Не вдалося, тому що одразу, відразу прилетів еф пі ві-дрон і поклав і того окупанта, і його шмаття разом в руїни. Так от, що відомо наступне. Вдалося нашим, нашій п'ятдесят третій бригаді, звісно ж, за підтримки азовців, дванадцята бригада Національної гвардії України, яка там працює, відновити позиції в Нью-Йорку, на захід від цього селища, встановити наш стяг. Більше того, передають самі наші бійці, що і в центрі Нью-Йорка селища також немає позиції росіян, які б вони утримували. Таким чином, це дуже і дуже важливий цей захід. Чому? Тому що в першу чергу вдалося деблокувати наші сили, які знаходяться ось, власне, в цій кишенці. І, ну, нагадаю вам, що мета росіян була через Нью-Йорк до Неліпівки пройти, а з іншого напрямку це є Залізне Південне, ось, власне, в такому русі, зімкнути і взяти в оточення наші сили на цьому напрямку. Завдяки підсиленню на торецькій агломерації ворогу це не вдалося. Більше того, його вибито з його позиції. Це дуже і дуже важливо. Загалом по Торецьку, що варто сказати, немає ресурсів росіян, аби далі продовжувати активні наступальні дії. От я вам розповідав раніше, є певні просування ворога в лобових атаках до Торецька, перші забудови в цьому напрямку, відбувалися там бої, але найбільше росіян не вистачає. Покажу вам супутниковий вигляд. Ось захід по ключовій трасі до Торецька є, от, власне, забудови, де ворог намагається тримати позиції. Краще червоним кольором промалюю, бо нічого не видно. Ось на цьому напрямку. Але все. На цьому їхні потуги стерті. Торецьк, нагадаю, це потужна агломерація. В міських боях росіяни значно слабші за наші сили оборони. Ну, звісно ж, тому що є коли поля і рельєф не забудований, їхні сили та засоби є більшими, нема де, ну, відповідно, добре сховатися, ну і тому вони беруть просто кількістю. А от вже в забудовах росіян проблеми. Більше того, хочу вам сказати, що, очевидно, найближчим часом не буде атак в напрямку Торецька, тому що немає чим і немає як. Ну, безпосередньо давайте перейдемо до Покровського напрямку і що відбувається на Покровському плацдармі. В першу чергу хочу відзначити, про це каже і Кирил Буданов, що фактично це єдиний напрямок на фронті, от я покажу, покажу вам цей, це вклинення, де росіяни ще продовжують намагатися просуватися. Північний фланг від цього вклинення, ось цей північний фланг, він абсолютно мертвий. Тобто росіяни тут не рухаються. Де саме? Давайте я вам нагадаю. Це є в напрямку Калинове, Воздвиженка, Єлизаветівка. Давайте я промалюю, аби ви бачили. Калинове, Воздвиженка, Єлизаветівка, Миролюбівка, ну, Гродівка, Красний Яр, Новогродівка. Це фактично є лобові і півні... атаки, і північний фланг росіян. Чому з півночі вони не атакують? По-перше, в них немає для цього можливостей і засобів. А по-друге, в принципі, вони закріпились на цих позиціях добре. Чому? Тому що тут йде ріка Казенний Торець, ось вона, і фактично по, так я вам відмасштабую, фактично по позиціях, які вони отримали, вони укріпили свої позиції. А от активні бойові дії тривають на південь від цього вклинення. Тут зараз детальніше проговоримо. В першу чергу є просування ворога, ось ви бачите, заштриховано це Невельське. Нашим силам оборони довелося відійти, і це правильно і добре, це не є втрата населеного пункту, а це оперативна реакція на те, що відбувається на фронті. Аби унеможливити оточення, наші бійці відійшли з Невельського. Наразі, бачимо, є просування біля Красногорівки, а точніше північно-західніше від цього населеного пункту, яке вщент знищено. І що відомо на дану мить? Що є серйозні проблеми, які треба вирішувати між, я вам промалюю, Галицинівка, Українське і ось тут знаходиться Лісівка. Саме між Лісівкою і Галицинівкою, от так, промалюю вам інакше трішки. От Лісівка і Галицинівка. Так, є непідтверджені повідомлення, що тут може бути часткове оточення наших сил. А військовий у відставці британець Шелпс каже наступне, що всі сили та засоби росіяни зараз спрямували, аби заходити в Гірник і таким чином рухатися, от ви бачите, до Зоряне І тоді виходити на водоймище і замикати оперативне оточення. Тому тут справді є проблеми. Це і Галицинівка, і Желанне перше, і Желанне друге. Раніше вам нагадаю, що намагалися росіяни, от синеньким кольором промалюю, від Галицинівки рухатись до Желанного першого, їхні спроби були відбиті, і Желанне друге змикати це кільце не, не вийшло в них завдяки нашим силам оборони. Тепер по зовнішньому от радіусу, ви бачите червоною стрілкою, Гірник, Зоряне і Водоймище, і Красногорівка. Тому тут ситуація справді дуже і дуже небезпечна, за нею треба стежити нашому керівництву, тому що в такому випадку немала кількість наших сил на цьому напрямку може ем, бути оточеною. Загалом росіяни використовують нову тактику, відносно нову, про це кажуть наш, наші бійці. Що вони роблять? Відповідно, групи е, їхніх е, невеликі диверсійно-розвідувальні групи намагаються заходити в тил наших позицій. Дивіться, я зовсім схематично промалюю, е, це не, не має нічого спільного з справжніми якимись операціями, аби просто розуміли. Заходити в тил невеличкими групами, а втрати при цьому складають орієнтовно вісімдесят відсотків їхнього особового складу, але коли ж це росіяни зважали на те, що в них по живій силі. Відповідно, роблять кільканадцять таких заходів, ну і певна кількість росіян вночі, до речі, вони це роблять, вони назбирують. І вже під ранок нам намагаються атакувати з тилу. Ну, відповідно, коли починають атакувати з тилу, нашим силам оборони потрібно займати кругову оборону і починаються також лобові атаки. Ну, ви розумієте самі, що при цьому відбувається, потрібно відстрілюватись ледь не на триста шістдесят градусів. Як жартують самі наші воїни, є і переваги в веденні таких е- бойових дій, тому що не треба думати, гадати, куди стріляти, а просто треба триста шістдесят навколо все прострілювати, десь та й в росіянина попадеш. Ну, такі от у них жарти військових е- між собою. Так от, власне, тому повторюся, що е, треба бути дуже і дуже зараз тримати руку на пульсі, так правильно сказати, власне, з оцим нашим угрупуванням, тому що, знову ж таки, нагадаю, промалюю ще раз, росіяни рухаються в такому напрямку з метою Зоряне, аби оточити наші сили на цьому напрямку. Ну і чому цей рух ще спричинений чим, яка мотивація росіян? Це укріплення флангів, тому що в разі, як вони зможуть, власне, просунутися, тоді більше п'ятдесяти кілометрів буде мати ширина їхніх, між їхніми крайніми флангами, і в такому випадку вони себе фактично повністю обезпечать від атак з півночі та півдня на це вклинення на Покровськ. Загалом хочу вам сказати кілька слів про цей плацдарм, тому що от сьогодні говорив в ефірі з Євгеном Диким, російська пропаганда дуже вдало використовує Покровськ і наступ на Покровськ чим?
Тому що вони подають, начебто це вирішальна битва, вирішальний бій, і Покровськ – це фактично є вже кінцева, ледь не кінцева мета так званого їхнього ес ве о. Ну, так вони подають. А про Курськ вони мовчать. Курськ – це контртерористична операція, в них там відбувається, відповідає еф ес бе, а відповідно армія, Генштаб відповідають за те, що вони окуповують на Донецькому напрямку. Так от, це абсолютно, ну, для них це добра пропаганда і для свого населення, тому що так вони подають, начебто в них перемагають на війні. Я ще раз нагадаю вам слова керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, що, власне, просування на всій лінії бойового зіткнення більше тисячі триста кілометрів, сукупно, якщо брати, є лише на Покровську, тобто на, на великій ділянці фронту. Це є кілька відсотків фронту, де росіяни намагаються просуватися. Та й те зараз самі їхні <clears throat> Z-пабліки кажуть наступне, що ми стаємо знову на ті самі граблі. Чому на ті самі граблі? Давайте я вам ще раз на карті продемонструю. Тому що вони кажуть наступне, що наразі забудьте про просування до Покровська, тому що немає абсолютно жодного в них ресурсу додаткового, аби рухатись до Покровська, більше того, вести бої в самому Покровську. Пригадуйте, я вам казав, що в міських боях росіяни абсолютно є слабшими. Так, вони Авдіївку накривали керованими авіабомбами, все стирали і просто прилітала величезна кількість. Але Покровськ, Торецьк – це є в рази більші міста, ніж Авдіївка. І пригадайте, скільки в Авдіївці росіяни залишили сил та засобів. Просто безпрецедентну кількість. А їхні просування були зумовлені лише тим, що на момент атаки на Авдіївку якраз Сполучені Штати Америки заблокували допомогу Україні, і нас фізично не вистачало снарядів, аби боротися і накривати росіян. Про це, до речі, офіційно визнавали і самі американці, і про це казав Білий дім. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на неділю, восьме вересня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і, знову ж таки, діліться оглядом, тому що дуже важливо знати, де наші хлопці та дівчата виборюють незалежність України.